Дорогі мої друзі, оцю квіточку, в яку я влюбилася так дуже давно, років 10 назад. Я вам ні разу її не показувала, тому що я зробила трошечки глупость. Я її хотіла розмножити і один кущик розділила, а він не любить ділення. І він у мене пропав. А це мені вислала Оля Кочубей, моя подруга і блогер, насіннячко привезла в Київ. Із села вона під Макаровом на дачі зараз сидить із внучатами. І от вона, і я його сипанула, просто так сипанула. От, і подивіться, он скільки він у мене, дивіться, щетиною зійшов. Друзі, просто я рада до безпам'ятства. Отака мініатюрна квіточка. Ось я вам покажу свій ноготь. Дивіться, оце ноготь мій, а це квіточка. Уявляєте, якого вона розміру? Совсем, ну, сантиметрів, ну, може, раз, господі, 3, мабуть, 3 сантиметри. Вона буває ще біла. Я вам ще хочу розповісти про неї трошечки. Я коли була в Карпатах, я її бачила просто в горах, там, де всі орхідеї, і оця сісірінхінум там росте. Я, мабуть, і забула вам сказати назву своєї красуні. Це сісірінхінум. Отак от. От така красунечка в мене. Ось вона за гвоздичкою, гвоздичка скоро зацвіте. Я тільки що пробігала мимо, я йшла знімати вам свою дорожку із ось, поки сонечко ще світить. Дорожка із аквілегією і садовими геранями. Ось оце в мене дорожка, одна весною, потім там піднімаються лілії і троянди, друзі, бачите, оцей кусочок мого саду. Зараз я зайду вам покажу, як цвітуть оці герані. Це листячко в нього коричневе. Ну, я знаєте, що всі квіточки люблять сонечко, і всі в них головки повернуто до сонечка. Я зараз зайду туди, <laughs> в мій той садочок лілейний, і вам покажу з того боку. Тут ще по дорозі покажу вам таку варігатну герань. Ось така вона. І ось так цвіте. Цвіте от така фіолетова, сиренєва, блідно-сиренєва така квіточка. Дуже-дуже ловка. І листячко в неї біле рябеньке. Якщо ця ось коричневі листя, о, опять травушку косять. Я свою вчора не встигла докосити, зарядка кончилася в мене. Так що буду зараз теж зроблю відео, піду докашувати свою газон, свою травку.
Так, друзі, ось моя тут аквілегія. Дивіться, водозбор у мене по дорожці, які хочете кольора. Колись був тут один колір бордюрний, але він, як це вам сказати, не пропав, а переродився, правильніше сказати, переродився. І його у мене нема, не стало. Значить, оце, дивіться, оці одні висота, ось така висота, це десь 1,20 м висота оцієї красуні. Є зі шпорами вона, шпорник, аквілегія, водозбор. І ще називається щось ельфові черевички, вроді би так. Так, друзі, ось от така маленька симпатюлечка махрова. Бачите, яка квіточка. А тут у мене йде ще й темно-фіолетова. Щас, щас, щас покажу. Бо я, друзі, сьогодні забігана я. Ось дивіться, яка красиві рожки. Ножки, шпори. От тобі шпорник. Водозбор. Ось така квіточка фіолетова. Вони багато-багато в мене це вирощені із насіння, друзі. Це теж, дивіться, 1,20 м висоти. Ось іще вам пройду сюди. Розовенька я вам вже показала, а ось іще одна біленька. Вона теж іде з рожками. Біленька, отака. Тут вона маленька, а вона була в мене дуже-дуже велика з одної сторони. А тут я її розсаджувала, розсіювала, і вона стала меншенькою. Так, ось іще, ще, ще. Ага, а ось іду вам до цієї показати. Ось така. Дивіться, яка. Вроді дощ збирається кожен день, вроді збирається, а його нема. І я со шлангами бігаю і поливаю свої квіти. Так, ось насіявся ще з цього боку. Ось такий кущик водозбора. Тут льон осипається вже голубий, мене льон ще буде цвісти. Вони ж один день квіточка розцвітає і один день відцвітає. І ще мій панікадільник, і ще додекатіон цвіте. Ось тут, ось тут, ось там коричнева геранька. І ще не цвіте, вона голубим цвіте кольором. Ось така симпатична рябенька. Це новинки, друзі. Оце в мене новинка, зовсім фіолетова квіточка. Це мої покупки із Флоріума або з Грін Едема. Я вже не пам'ятаю, тому що я купляю такі рослини і там, і там. В Діборі я купляю свої горянки, хости, ексклюзивні рослини. А в інших питомниках то я купляю більш простіше. Вон лаксіоль як розцвіла. Дивіться, поки Лілії піднімуться, цей куточок прикрашає в мене лакфіоль і варігатний півник, іриска. Зараз я вернуся сюди і покажу вам оцю клумбочку, оцю дорожку, як вона виглядає збоку, коли я на неї дивлюся. Зараз, друзі, підійде ближче. Ось як вона виглядає. У неї рябеньке листячко, зелене, з білими п'ятнишками, а квіточка темно-фіолетова. Є у них, друзі, назви, але я не буду вам це розказувати, тому що я все одно їх не продаю. Ну, це не так важно. Ой, дуже багато назв у мене. Ось дивіться, як виглядає оця дорожка. Тут троянди ж будуть підніматися. Ось вам, дивіться, аквілегія і геранька садова. Це розсів перший, другий кущик, два кущика. Ось вони відцвітають, бачите вже, які в них рожки. Геранька. Ось такі рожки, як колись в садочку, на природі. В нас прості гераньки були, вони теж такі ж самі мали рожки. Я пам'ятаю, в дитинстві вони теж такі були рожки. Ось добре, що догадалася зняти вам відео з цього боку, поки ще не піднялися лілії. Вони тільки вон, які ще, бачите, сонечко ззаді за мене за спиною заходить уже. Так, друзі, ось вам, бачите, і сонечко раз і сховалося. Ой, дивіться, як ловко видно. А там вже в мене вон міскантус підсадила в прошлому році. Гляньте, як дивляться, виглядає. Там вон Вероніка. Ну, в общем, побачимо, що там іще буде. Ось така геранька. Це та, що я з того боку починала вам, що листячко в неї весною коричневе, зовсім-зовсім коричневе. Отам. А тут уже ось. І всі квіточки повернуті на цю сторону, де сідає сонечко. Так що треба тільки ловити момент, коли ж вона розцвітає, щоб її побачити. Добре, що в мене тут ще місце між ліліями, де можна стати. Ось так виглядають водозбори біля моїх самшитів. Обрабатувала вчора їх і сьогодні. Вчора актарою, а перед цим фуфанолом. Фуфанол нічого не помогло. Актарою побризкала, але бачу, знову сидять живі. Так що треба тільки актелік шукати. Розповім вам трошечки про оцю квіточку лакфіоль. Так вона називається, ілі херантус. В нього багато кольорів. Подивіться, є помаранчевий, є рожевенький, є он червоний колір.
І вже в нього він цвіте, сам, це тут він сам насіявся. Я йому дозволила. Бачите, навіть кругом троянди. Ну, це таке діло. Троянда підніметься, а лакфіоль ляже спати. Неважно. І потім вони помиряться на одному місці. Так, друзі, ось я вам показую і трошки розповім. Вона може сіятися сама, як бачите. Я її сюди не садила, і вона тут сама собі росте. Ось подивіться, які в неї стрючечки. Листочки і квіточка зимує, кстати. Вона може зимувати і не без прикриття, без укриття, і може також зеленою лягає на зиму і встає зелена. От. Можна пересаджувати в будь-який час, коли хочете, коли є у вас час для цього, ви тоді їх і можете пересаджувати. Ось така з цього боку в мене картинка. Водозбори, лакфіоль і ірис паліда. Варігатний ірис паліда. Отакий красунчик ірис. Був у мене один єдиний кущик, друзі, і це вже я його розділила. Ось подивіться, і тут уже дві діляночки, і тут три. І ось, бачите, зацвітає тільки старша. Давно не цвів, тому що я його пересадила і хотіла їх розмножити. І ось на кінець цьому році я побачила бутон. Він цвіте голубим, голубим, небесно-голубим кольором. Цвіте моя ще дорога моя любимая горяночка. Така вже насіннячко зав'язала. Це одна із самих крутих у мене. Пишне всіх цвіте. Біленька ще цвіте White Magic. Цвіте принцеса Сюзанна. Ось моя красунечка. Біле платічко і червона кофточка. Павучок, біленький павучок. Я одних, друзі, балдею. Так, а це ось у перший раз розцвіла корін. У мене ще її не було. Це перше цвітіння. Дивіться, корін. Вона сама вся червона. І платячко червоне, і рожки червоні. Гарнюня така ж не наводиться мене. Не бачить. Ага, внизу він бачить. А ближче до екрана не хоче показувати вам. Ну, от така корін.
Тут починає зацвітати вербаскум або коров'як іще називається ось такого кольору. Вони різні, різні кольори буває. Бачите, мабуть, муравки поїли. Вон щось, дивіться, які листочки на самій землі покусані. Мабуть, або муравки, або ще якісь блошки. Покажу ще цей кущик і підемо далі. Аквілегії теж шпорять, і теж вона зі шпорами. Ось такі у неї горошки аквілегії чи водозбора, бачите. І так, і так можна назвати квіточку. Така красунечка. Ну, пройти мимо синюхи не можна. Ось моя красуня. Як же я її люблю. Друзі, це їй вже, мабуть, більше 10 років. Вона в різних місцях, вона сама всівається, я їх пересаджую. Ось цей кущик вже получився у мене під кипарисовиком люмі. Дуже висока, вона сама простенька. Сама простенька, але сама висока. Ось так виглядає кущик, прилічний кущик. Продовжують цвісти луки середні. Піднімається імперата циліндрична, я вже набирає свої червоні листочки, червоний колір. Доцвітає діцентра. Троянди з бутонами, деякі ось такий колір мають луки. Бачите, який повний-повний. Там мілкіше, а цей високий, якого вище мене, вон, друзі, 1,5 метра висоти. Вон, гляньте, що робиться. Ну, і Матрьона вечорниця, вечорниця Матрона або, зараз згадаю, як зветься. Не можу згадати, ну його в баню, пізніше скажу. А ось і така зацвіла отаким кольором синюха. Біло-варігатна, але цвіте манюнькими-манюнькими, дрібними, голубенькими квіточками. Там іще, дивіться, вона темно-зеленіша, з такими варігатними листочками, але ще не цвіте. А це саме ранішня. Дуже-дуже гарна біленька. Вона тут ближче на сонечко, мабуть, швидше через то зацвіла. Ось полянка з білою цибулькою. Я її дуже люблю. Більше всіх. Вона дуже мало наростає. Дуже рідко вона розмножується.
Так, зараз я дійду, ось, щоб вам найкраще показати, ось біла. Бачите, яка біла в неї кашка. Це Еверест. Називається цибулька Еверест. Дуже висока, бачите, 1,20 м висоти. Ось на уровні моїх рук і очей. Друзі, розцвіла от жовта. Я її називаю Барзела. Ну, в мене тепер закралися сумніви. Чому я чогось знаю, що і то гібриди, вони обрізаються. А ця півонія в мене не обрізається, вона деревовидна. А барзела і то гібрид. Якщо я щось помиляюся, і то гібриди можуть бути і такі на деревовидні, і трав'янисті. Ось такі. Ось тут стоїть Сінінген інзерейн. Вона низькоросла. От, і я її обрізаю. А цю то я не обрізаю півонію. І тепер в мене закралися сумніви. Можливо, це не є барзела. Ох, що я наступила на лілію під ногами. Так, друзі, ось так цвіте. Ось дивіться, які листочки в неї. Кінчики червоненькі. Бутони дуже великі, огромні бутони. На цьому кущі сьогодні, в цьому році, три. Три квіточки. От такі три жовті повні квіточки. Одна, друга і третій бутончик буде. Поки ми знімали той кінець саду, розцвітає гіацинтоїдес на довгих ножках. Так, правильно хтось каже взагалі, що це сцила. Сцила різних сортів. Сцила от така низькоросла. От в мене вона сиреневого кольору. А це дуже красива. Вона, я раніше думала, що якщо гіацинтоїдес, то він должен бути здоровий, як гіацинт. А це, виходить, ось така в нього стройка, будова рослинки. На довгих ніжках. За кордоном її вважають як мусор, сорняк, бо він дуже розповсюджується. Ну, в мене оце вже років 6 я не бачу, щоб їх так було багато наростало. Ну, тому що я весь час формірую, пересаджую сад, і можливо, що вона не встигає наростати. Ось це така у мене тут дорожка йде. І, бачите, вже сонечко сідає, в мене тут за деревами трошки тінь. Не так гарно показано. Ну, ближче нахилю вам. Ось так. Це, бачите, сиренєвий колір.
Знову луки. Ось такі, це полянка. Тут у мене внизу йдуть примули, а рядом з ними йдуть отакі головки цибульки. І примулки різні в мене тут цвітуть. Так багато всього показую, друзі, що я не встигаю вам. Бачите, які кольори. Тут темно-темно-вишневий, темно-темно-вишневий. Ось якийсь он надувся, ще не знаю, що там. Туди висілося з дуже великими листками, тому що там вже вони ще хости ростуть, а воно там щось виросло. Ось буду, чекаю, що ж там за сюрприз в мене виріс. І тут моя любима лакхіоль. От вона. І тут вона, і тут вона. Бачите, сонечко ховається і кадри міняються. Так, друзі, показую ж вам оцей огроменний кущ. Я вже не пам'ятаю, чи вам вже розповідала, чи ні. Бо я знімаю і до мене ж приїжджають, я їм розповідаю, знімають мене відео, то я й не знаю, чи я вже вам розповідала, чи не розповідала. Оце діаметр квіточки 20 сантиметрів. Я сама лінієчку поміряла. Мабуть, що я вам вже таке відео зняла. Ну, в общем, покажу вам, як у повному розквіті він починав цвісти. Ось, подивіться, який темний, темний вишневий колір. Дуже маліновий, маліновий колір. Ось такий гарнюній кущик. Великий, цвіте багато днів вже. Не так, як ці простенькі, що цвітається вона всього за один день. Один день зацвів і оцвів. А ці махровенькі цвітуть більше. Оце вже, мабуть, тиждень цвіте. І от, друзі, докуди я прийшла. Тут 18 квіток шиманішики. Розквітли всі. 18 бутончиків, вже деякі відцвітають. Це вона має ширину 18 сантиметрів, чуть менше тої, що я вам тільки що показувала. Шиманішики, японська деревовидна півонія. Ще й павучок тут живе, все, бачите, який в мене гость. І нікуди не тікає, він вже попадав на фотосесію. Коли друзі з сонцесада приїжджали до мене фотографії робити. Ось такі, друзі, ось там сховалася ще одна красунька всередині кущика. Боже, друзі, який же він шикарнющий, шикарнющий. Жаль, що в мене місця немає, я б іще таких шикарних насадила, але ж місця не вистачає. У мене ще одна мрія, одного ще в цьому році лорелій посадила.
Але я бачу, що він з бутоном. Мені прислала Оля з Круглика. І я його висадила, і він вже стоїть з бутончиком. У мене ще одна мрія. У флоріумі зараз йде розпродажа, і я хочу ще одного купити. Але ж не маю поняття, де, куди його пересадити. От так, друзі, вони вже майже відцвітають. То я знімала відео, коли він починав цвісти, в нього було тільки дві квіточки, а тепер у нього цвітуть всі 18, друзі мої, 18 — це вже тиждень цвіте, якщо не більше. Не один день. І, кстати, білий фенікс тільки сьогодні почав облітати. Представте собі, коли я вам три рази відео робила, і він тільки сьогодні почав облітати. Отакий здоровенний кущ у мене Шимані Шікі. Ось гляньте, який кущик. От одійду вам зі сторони. Ось подивіться на мій цей кущик малесенький. Бачите, з усіх сторон обійду, щоб ви бачили. А то близько, то одна квіточка, то друга попадає в кадр. А тут ось така краса. Так, мої друзі, тепер ось ще один ексклюзив. Я так довго чекала, він надувся, саме перший стояв з отакими бутончиками. Може, ви помните, може, хто дивився перший кадр, ви подивіться. Це називається Green Jade. Ну, там ще добавки, букви є японські. Гляньте, як він розкривається. Це зелений должен бути green, він должен бути зелений. А він цікаво розкривається. І зелений, і біле, щось таке. Ну, розкриється повністю, я вам зніму окремо відео. Ось подивіться, який він загадочний, загадковий. Загадковий, загадкова півонія. Господи, забуваю, що це ж вона була півонія. Піон був, а тепер вона півонія стала. Бабушка Ніна багато чого знає, але ж, бачите, думки перебігають дорогу одна одній. Отак, друзі, отака я півонія тепер у мене Green Jade. І ось тільки зараз доцвітає, дивіться, білий фенікс. Друзі, ви представляєте, це вже скільки я вам показувала, наверно, раза три вже відео знімала. Оце тільки Green Jade, фу, господи, білий фенікс, <laughs> заговарюється бабушка. Оце тільки білий фенікс почав облітати. А там же Джинге Кінкаку, он нахилив. Єдина півонія, яка не тримає голівки вгору. Бачите? Всі голівки в нього внизу, на низ направлені. Я їх буду підв'язувати паличками і ставити так, як мені хочеться, не так, як йому. В нього дуже важкі квітки, от, і він, бачите, головки тримає вниз. Іначе він би зламався. Трохи, бачите, природа й подумала про все. Він мені наростив ще одну ножку, вон я бачу, дав прирост у цьому році. Вон унизу, щас, щас покажу, он, дивіться. Дав, ще було, у мене тут три гілочки були получені від флоріума, а тут іще він наростив ще одну новеньку ніжку.
Ну що ж, друзі, на цьому вам до побачення. Сьогодні теж трошки довге відео вийшло. Отак мій виглядає садочок, куточок. От такі мої тут гейхерки з цією дівчинкою весною. Треба її підкрашувати, нема часу. Ну, от такі в мене тут красуні. Що, я вам ще буду знімати його. Це не одне, не останнє відео. До побачення, мої дорогі друзі. Пройдуся цією дорожкою, вам покажу. Материнка, кануфір. Ось о. Ну, євпаторіум. До побачення, мої дорогенькі, миру вам, добра і всім здоров'я. Витримаємо, переможемо, дочекаємося перемоги. Все одно правда за нами. До побачення, мої друзі.